Загалом на півдні була заява також цього тижня від речника Сил оборони Півдня про те, що окупанти цілком можуть активізувати свої бойові дії на цих локаціях. Варто сказати, що за південний напрямок з боку противника відповідає група військ Дніпро. Вона покриває дуже велику ділянку території, починаючи від Гуляйполя, Оріхова і завершуючи лівобережжям Херсонщини, тобто ось таку велику смугу. На всю неї припадає 125 тисяч військ особового складу противника. Це дуже багато насправді. Це одне з найбільших угруповань на всіх, з-поміж усіх ділянок фронту. Але ці 125 тисяч противника, вони станом на сьогодні можуть лише фактично здійснювати окупацію. Їх заледве вистачає для того, щоб контролювати ті локації, які зараз є окуповані, тому що ви бачите, за яку велику широчезну смугу українського півдня вони відповідають, і фактично в основній кількості вони зосереджені на лінії бойового зіткнення, а в тилах дуже активно працюють наші диверсанти. І, зокрема, останнім часом все можливе для недопущення активізації противника на південному напрямку роблять наші підрозділи, зокрема Головного управління розвідки. Ми це бачимо в величезній кількості епізодів. За останні 3 тижні Якимівка, це південніше Мелітополя, підрив фактично колій, так, диверсія на коліях, яку вчинили бійці Головного управління розвідки, це сталося рівно в момент здійснення операції «Павутина» 1 червня. Тоді теж південніше Мелітополя в Якимівці було підірвано. Кримський міст з його ураженнями, це Служба безпеки України, диверсії на коліях між Ростовом та Маріуполем, диверсійні дії по вибухах поблизу Токмака з ураженням бензовозів, це вже місяць тому сталося. Знову десь 3 тижні, 2,5 тижні тому Сили оборони Півдня знищили цілий ешелон військової техніки. Я постійно ці всі приклади навожу для того, щоб дати переконання того, що ну все можливе для недопущення ворожого інтенсифікації бойових дій на південному напрямку роблять наші війська. Ну і от свіжий епізод, буквально таки цими вихідними поблизу Молочанська, це так само територія окупованого Запоріжжя, поблизу Токмака, вдруге фактично, що в цій локації дістають сюди дрони Головного управління розвідки. От ви можете побачити, де цей Молочанськ, де це все розташовується. Буквально такі, я ще раз повторюся, вихідними чергове ураження бензовозів. По бензовозах прилетіло. Ми бачимо дрони 65-ї механізованої бригади та спільних дій зі Службою безпеки України. Хоча повідомляється, що це Головне управління розвідки здійснило цю операцію. Ну, скажімо так, всі сили оборони на південному напрямку здійснили ураження російського потяга з цистернами пального, яке прямувало для забезпечення фронту. Фактично, черговий ось такий удар по цистернах, по бензовозах, він виключає одну з ключових логістичних артерій окупантів, яка проходить через Мелітополь до Бердянська та Маріуполя. От ми повернемося зараз на мапу ресурсу Deep State, яка дозволить побачити, де розташовується Молочанськ і чому такі удари є справді важливими для знищення логістики. Колійні війни, так назвали російські окупанти ті події, які відбуваються за останні тижні на окупованому Запоріжжі, і справді воно десь так і є. Ну, от ви можете побачити. Зрозуміло, що коли ось так по бензовозу прилітає, ніхто його навіть гасити не буде, просто дадуть йому догоріти, і тільки коли він догорить, тоді будуть відновлювати там сполучення. Задача наших військ по недопущенню забезпечення противника, по недопущенню використання повноцінному колій, вона, в принципі, виконується. Знищити колії – це неможливо. Я ще раз от завжди буду це наголошувати. Знищити колії неможливо. От ви бачите Молочанськ, і він рівнесенько посередині між Бердянськом, Маріуполем і Мелітополем, Кримом. Відповідно, знищити колії – це неможливо, тому що ти сьогодні там якісь завдав ураження по колії, завтра в 5 метрів праворуч прокладається нова колія, за 2-3 дні росіяни цілком здатні і спроможні це все робити. А от удари по різноманітних бензовозах, удари по, можливо, по ремонтній техніці, якраз таки, яка на залізниці має працювати, це може бути відповіддю, своєрідною відповіддю на питання, а що ж робити, як позбавляти противника ось цієї логістики. І на півдні за рахунок нещільних порядків окупантів, тому що в них на сьогодні просто-напросто немає стільки ресурсів, щоб і забезпечувати підтримку на лінії бойового зіткнення, і ще й наступи якісь планувати, і ще й тили контролювати. Тобто щось одне вони можуть робити. Станом на зараз це максимум тактичні рухи на передовій, хоча не без того, що може бути активізація цих тактичних рухів на півдні. Зокрема, ми говоримо про Запорізький, Оріхівський та Гуляйпільський напрямки. От такі от у нас новини станом на сьогодні по територіях тимчасово окупованого півдня.